Дуже теплою, дуже ніжною, вистеляючи роси й квіти, трохи впертою, трохи грішною. Жінку Бог сотворив для світу, приправляючи всіма барвами, відтінивши їх пасмом сірості, десь комедіями, драмами, десь банальністю, десь привітністю. Так багато в ній намішалося, захопився таки з наповненням. Часом він в тому трохи каявся, часом дуже пишався створеним. Думав, в ній так багато світлого, але й чорт забирає її похибки. Та це зробить її безцінною між століттями і епохами. Жінка різна і втім ізюминка, щось бурхливе серед стабільності, непостійна, неначе музика, диво дивне цієї дійсності.